Усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про таку чудову манхву під назвою «Сльози на зів'ялій квітці». Це відносно нова манхва, ну як нова, я почала читати її, коли було лише 7 розділів, а це було ще влітку, але це не так важливо. Ця манхва здобула свою популярність через TikTok. Ну і я там про неї дізналася. Мальовка дуже гарна, хоча інколи анатомія персонажів здається трохи дивною, особливо у головної героїні. Початок у манхві доволі інтригуючий. Нам показують головну героїню, яка повертається додому, дізнається про зраду свого чоловіка, але потім з'ясовується, що це лише сон. Можливо, головна героїня перевтомилася, адже Хесу багато працює. Вона розмірковує про те, яким прекрасним є кохання, коли люди молоді. Говорить, що з віком почуття холонуть. Це наводить на думку, що її власне кохання вже зів'яло. Подруга Хесу ділиться тим, як образливо, коли до них звертаються як до тіток. Вона також зазначає, що Хесу у свої 33 роки виглядає чудово, але шкода, що постійно ходить в одному й тому самому одязі. Повертаючись додому, Хесу застає свого чоловіка п'яним. До того ж, цей грубіян ще й питає, чому вона не носить макіяж. Мовляв, йому навіть не хочеться заходити в будинок. Уже на цьому етапі стає зрозуміло, що її чоловік справжній червоний прапорець. У цієї пари є борги, і Хесу багато працює, щоб їх погасити. Саме через це чоловік постійно робить їй ці закидони. Це позначається на самооцінці героїні, і вона більше не вважає себе красивою, а це дуже сумно. Хесу працює ще в квітковому магазині, і туди часто навідується молодий хлопець, що постійно купляє троянди. Можна підмітити привабливість цього клієнта. Ця ікона хоче, щоб саме ГГ його обслужила. Хесу так і робить. Пізніше подруга ГГ каже, що їй пощастило, і підмічає, що він приходить якраз до головної героїні. Хоча Хесу сказала, що вперше його бачить, але нам всім стає зрозуміло, що подруга була права, і цей хлопчик запав на ГГшку. Хесу, на жаль, не вірить в те, що може комусь сподобатись. Типу, якщо її власний чоловік не любить, то як інші зможуть полюбити. Додому приходить Мінчоль, і в них типу рутина. Лягаючи спати, Мінчоль хоче близькості з ГГ, але Хесу каже, що втомилася. А той злиться, типу він також працює. І що? Ну, кінчений, коротше. Нам показують будні ГГ, вона встає о 6 і до 8 працює в квітковому. В магазині ГГ помітила того самого трояндового хлопця. Хесу помічає не тільки привабливе лице, а й чудовий голос. Відбувається неловкий момент, у Хесу бурчить живіт, і цей хлопець залишає для ГГ перекус. Але Хесу вирішує, що той забув ці речі. Ну, а він каже, що це подарунок. ГГ хотіла все рівно це віддати, але хлопець хитро віддає ще й каву. Ну, герой.
Хесу дивується, і вона вважає себе жалюгідною. І думки в неї про те, що той хлопець просто пожалів її. Проте, якщо він був реально зацікавлений нею, то треба було б провести лінію між ними. По флешбекам ми дізнаємося, що вони типу розлучилися, але живуть разом через борги. А до Мінчоля на роботі підкатує якась дівчина. Він уже як тварина розглядає її та обговорює з іншими працівниками. Він, до речі, не говорить, що одружений. Вдома Хесу робить хатні справи, поки Мінчоль просто дивиться телевізор, а потім йому ще вистачає наглості просити гроші у ГГ. Гроші на одеколон. ГГ запитує, чому такий дорогий, а той надув губи. Хоча в них і так туго з грошима, вона виділяє йому кошти. Хесу, як завжди, підробляє, чує розмову якогось дядька та згадує своє минуле. У пивничку заходить компанія, де був той трояндовий хлопець. Вони замовляють столики та сідають. Дівчина, з якою прийшов хлопець, запитує, чому той витріщається на ту жінку, а він каже, що вони знайомі. Дома Хесу, як завжди, щось робить, чує прогноз, буде дощ, бере собі пошкоджену парасольку, а Мінчолю залишає кращу. А Мінчоль тим часом тусить з дівчиною з роботи, він вважає її милою. А ГГ тим часом бачить, що йде той самий трояндовий хлопець, і вирішує залишити його подрузі. Коли Хесу вже збиралася додому, зонтик розвалився, і її рятує трояндовий хлопчик. Хоч ГГ хотіла відмовитись від допомоги, проте вони все рівно йдуть разом. Йдучи, хлопець каже, що хоче познайомитись ближче з ГГ, але Хесу навідріз відмовляє. Хлопець каже, що все зрозумів, та потім вони розійшлися. Вдома ГГ помічає, що Мінчоль не взяв парасольку. Вона вирішує забрати чоловіка з роботи. Той не бере слухавку, а потім головна героїня бачить, як її чоловік йде з незнайомкою. Мінчоль перед дівчиною виправдовується та каже, що це прийшла його сім'я, типу близька родичка, і вони потім йдуть. Мінчоль бурчить, а коли ГГ запитує, хто це був, він каже, що Арі просто знайома, колега. Ну, коротше, всюди балабол. В один робочий день знову приходить трояндовий хлопець, але тепер просто ігнорив ГГ. Геній, мільярдер, плейбой і все таке. Знову ГГ підробляє у барі, на неї задивляється якийсь мужик і просить, щоб Хесу налила йому алкоголь. Вона трошки в афігі, але нема куди діватись. Далі стається якийсь галас, і той придурок каже ГГ стати на коліна. Ой, а ти не припух випадково?
Господар намагається уникнути цього, але ГГ просто стає на коліна та вибачається. Хесу багато чого пережила, тому вона, не вагаючись, це зробила. Нам показують сумний флешбек, де якісь дяді прийшли вибивати борг, а Мінчоль вибачається. А тим часом ми бачимо цікаву сцену, як трояндовий хлопчик помстився за головну героїню. Ну, наш, наш. Поки такі, як Мінчоль, нічого не роблять, такі, як цей хлопець, діють. Нам покажуть, як Хесу пожаліє трояндового хлопця, та ми будемо спостерігати за зростом їх стосунків. Звісно, нічого крім типу дружби ГГ не зможе поки що пред'явити, але цю пару 100% чекає спільне майбутнє. В цій манхві розкриються такі теми, як трагічне кохання, втрата, самопожертва та відповідальність з боку головної героїні, минуле та його вплив на сьогодення, а також складність людських стосунків. Якщо вас зацікавила манхва, раджу її почитати, тому що мені, наприклад, вона зайшла. Коли я читала, я відчула <laughs> багато яскравих емоцій, тим паче напружений сюжет, який змушує замислитись, так що ви не пожалкуєте. Ви були на моєму каналі, дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть, на що мені ще зробити огляд.